Ви часто питаєте мене як експерта, а що ж Мурчику потрібно для щастя? В свою чергу, я, Кіт Філ, офіційний експерт із муркотерапії, відповідаю: усе дуже просто. По-перше, тепле сонячне місце. Неважливо де, на підвіконні, на ковдрі, на підлозі, у дворі, на вулиці на лавочці. Головне, щоб гріло і вам не заважали. По-друге, мисочка з їжею. Не переплутайте. Не повна, а регулярно поповнююча. Бо якщо вона повна, я можу не помітити, що ви мене любите. По-третє, трішки уваги. Погладити можна, обійняти іноді. Але якщо я кудись іду, значить, я зайнятий важливими котячими справами. Не ображайтеся, так працює моя душа. По-четверте, коробка будь-яка. Підійде навіть автомобіль. Закритий простір – це мій всесвіт, мій офіс для прийняття великих рішень. Ось, наприклад, куди ми їдемо з тобою? І нарешті ваш настрій, бо якщо ви щасливі, то і я муркотітиму голосніше. А якщо вам сумно, то я прийду, ляжу поруч і зроблю свою роботу. Зроблю світ м'якшим. Ось і весь секрет. Щастя просте, особливо коли ти кіт.